Продовжуємо нашу тему, так? Ще трошки поговоримо про Валака, про Валама, так? Про нас, про Бога. Ось яка дуже важлива думка. Ми пам'ятаємо цю історію з Содомом і Гоморою, так? Коли Бог він рятував, виводив Содома з Гомори, виводив Лота, його жінку, так? Ми пам'ятаємо цю історію.
19 глава.
Буття. Так, ми пам'ятаємо цю історію, тому що нам потрібно зрозуміти перше, звідки взялись ті народи, які були сусідами, жили одне біля одного. Моавітяни і амонітяни. Так? Це діти Лота.
Угу.
Не будемо детально цю історію розповідати. Це діти Лота, які народилися від дочок Лота.
Угу.
Від старшої і меншої. Так?
Да.
Тому, що важливо розуміти, що це були родичі Ізраїлю, євреям.
Угу.
Так? Вони не підпадали під знищення Богом, ці народи. Хоча вони...
Моавські?
А?
Моави.
Моав і амонітяни.
Угу.
Моавітяни і амонітяни.
Угу.
Хоч вони і жили в цій ханаанській землі, так? Хоч в цих народах було розповсюджено язичництво, ідолопоклонство, але Бог їх не збирався знищувати.
Не збирався.
Так, родичів Бог не трогає. Так? Тому ось дуже важливо розуміти. І ось я хочу показати на карті, так? Що ось Содом, так? Ось Содом.
Мгм.
Він знаходиться біля Солоного моря, так?
Мертвого, да.
А ось ця історія відбувається.
Угу.
Так? Зараз ми будемо читати знову 22 главу.
Ручки нема там? Ручки.
22 главу будемо читати знову, так?
Ручкою покажу. Убери палець. Я покажу.
І покажи, де ця історія відбувалась, де вони далі жили. Моавітяни і амонітяни.
Де?
А там, де біля Йордану, Єрихон. Там, де Перія.
Ага.
Бачиш, навіть і недалеко, десь по
Ну, да, ні.
А, Єрихон, да, ось.
Так, ну більш до Перії, бо за Йорданом.
Да. Ось.
Так, да. Бачиш, місцевість, ну так, не дуже далеко, але схожа місцевість.
Мгм.
Так? Схожа місцевість. Тому якби ці народи проявили дружбу до народу Ізраїля, любов, якби вони допомогли <coughs> народу Ізраїля, і Бог їх би благословив, ці народи, і помилував би.
Мгм. І помилував би.
Так. І ми вже говорили таке цікаве значення, да? Що цар Моавицький Валак, він символізує людей цього світу, плотських, мирських, грішних людей, так?
Світу. Да. Мгм.
Неправедних людей. Він символізує дьявола і всіх цих злих духів, і в тому числі дух антисемітизму. Він відноситься до, цей дух він відноситься до духів, так, які пов'язані з ідолопоклонством, так, з ідолами.
Мгм.
І ось яка думка дуже важлива, що Валам, пророк, ми вже говорили, так, язичницький пророк, але який мав з Богом відносини стосунки. Так, дай Бог нам кожному мати такі відносини стосунки, як були Валаама. Так, Валаама. І він символізує Валаам, ось цей язичницький пророк, так, який говорив слово від Бога, говорив істину, говорив правду. Він символізує на сьогоднішній день віруючих в Бога, так, в Батька, в Сина, символізує віруючих із язичників. Так? Тому що до нашої віри і покаяння ми були язичниками, ідолопоклонниками. І звідти ми,
Вийшли.
Бог нас так вивів, вивів Бог, так?
Вивів. Ми б самі не вийшли.
І привів нас до себе.
Угу.
Так?
Так.
<clears throat> Ось це дуже важливо розуміти. І коли ми знову читаємо <clears throat> цю історію, і ми зараз подивимось, що ця історія, вона, <clears throat> який приклад для нас, що вона означає для нас. Так. Дивимося <clears throat> і читаємо.
І вирушили сини Ізраїлеві і зупинилися на рівнинах Моава при Йордані, навпроти Єрихона. Ось про що. На карті ми дивилися, так?
Угу.
І бачив Валак, син Сепфорів, усе, що зробив Ізраїль Амореям. І дуже боялися моавитяни народу цього, тому що він був численний, і злякалися моавитяни синів Ізраїлевих.
Це де написано?
Це 22 глава Числа.
Да?
Це початок цієї історії. Я повертаюсь до.
А, це типу, чого Валак так хотів? Бо вони злякалися, да? І зато він і просив Валаама проклясти, да? Тому що він злякався народу Ізраїля. Я зрозуміла.
Так, злякалися. І сказали <clears throat> моавитяни старійшинам мадіамським: "Цей народ поїдає тепер усе навколо нас, як віл поїдає траву польову". Валак же, син Цепфорів, був царем моавитян у той час. І послав він послів до Валаама, сина Веорового, у Пефор, що на річці Ефраті, в землі синів народу його. Тобто це місцевість Харан.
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 600 кілометрів від Ізраїлю.
Тут нема в тебе показано Харана.
Там повинен бути Харан.
А, да, ось є Харан. Харан. Ось з Ура вийшов Авраам і прийшов в Харан. І в Харані що там ще було? Ти кажеш?
З тієї місцевості Валаам.
А, Валам звідси, з Харана.
З тієї місцевості, так. Що на річці Ефраті. Ось ця річка, вона протикає <clears throat> біля які в Іраку там були міста: Ур, Вавилон і Харан. Три міста. І біля них протікає оця річка Ефрат. Це недалеко на границі з Іраном. Так? Іран — це мідійці, перси. Пам'ятаєш, що ця історія з Пурімом?
Да.
Там було таке місто Суджі чи як?
Сузи.
А, Сузи, Сузи. <laughs> Суджі, Сузи. Воно знаходилось там недалеко на границі Ірану. Ну, це територія Ірану. Сузи. Ось цей персидський цар, да?
Мгм.
Це іранський цар був, який женився на
Єврейки.
Єврейки. Так? Добре, далі. Що на річці Ефраті, в землі синів народу його, щоб покликати його і сказати: ось народ вийшов з Єгипту і покрив лице землі, <clears throat> і живе він поряд зі мною. Отже, прийди, <clears throat> прокляни мені народ цей, тому що він сильніший за мене, можливо, тоді я зможу вразити його і вигнати його з землі. Я знаю, що кого ти благословиш, той благословенний, кого ти проклянеш, той проклятий. Так? І ось що цікаво, що наміри, задуми Валака були дуже погані. Він хотів вбити народ Ізраїля. Він не любив, ненавидів цей народ. Так? І хотів вбити, а останок вигнати. Це був його план.
Но він провалився.
Він провалився, так. Тому кінець цієї історії, да, ми знаємо, що Бог говорить Моїсею: піди, візьми воїнів і помстися моавітянам і амонітянам.
Да.
Так?
Да.
І загинули всі князі моавитські, цар моавитський, так?
Угу.
І Валаам також пророк, що він там робив, велике питання, так?
Угу.
Приліпився до Ваал-Фегора, да? До ідолів. Так.